Коростенці здобули перемогу на обласних змаганнях з баскетболу, обійшовши житомирську команду з рахунком 62-54. Перемогти Житомир – це високий рівень?
Достаточно. Наше місто не забирало нічого десь років 4, і це доволі добрий результат.
Це тому, що ви були ще маленькі.
Да. Звісно.
Турнір «Пліч-опліч» шкільні ліги є наймасштабнішим в Україні. На цьому наголосив Віталій Бунечко, який особисто приїхав у Коростень на відкриття змагань з баскетболу.
Будуть сльози і радості, і сльози поразок, але без поразок не буває перемог. Я бажаю вам гарно сьогодні провести змагання, нехай переможе сильніший.
Участь у відкритті змагань взяли також посадовці Коростенщини Володимир Москаленко
Любимо, поважаємо і раді саме тому, що баскетбол сьогодні буде в наших залах міста Коростеня.
та Олег Рябой.
Ми надзвичайно пишаємося вами, вашими здобутками, і ми точно знаємо, що нам є за що боротися і за що захищати.
На змагання до Коростеня приїхали 16 найсильніших баскетбольних команд з різних куточків Житомирщини.
Село Підлуби.
Ага, це який район?
Звягельський.
Звягельський.
Так.
Вже маєте якісь успіхи?
Звісно, ну сюди приїхали, наприклад. Ми команда з Ружина. Приїхали сюди, виграти також.
За першість у баскетболі хлопці та дівчата змагались окремо. Коростенки до обласного етапу не пройшли, тому вболівальники спостерігали за іграми сусідів. Найсильнішими у старшій віковій категорії серед 9-11 класів стали баскетболістки з Підлубівського ліцею Ємільчинської сільської ради. А серед 5-9 класів перемогу здобули спортсменки з Житомира, а саме ліцею номер 21.
Були Важкі були гри, але ми змогли, ми перемогли.
Сильні дівчата.
Але з більш важкою командою цікавіше грати, чим слабкою.
Щодо результатів хлопців 5-9 класів до обласного етапу пройшли коростенські баскетболісти з ліцею номер 11, але мали серйозних конкурентів на перемогу – це спортсмени з Житомира та Бердичева.
Шанси невеликі, але є.
Якщо переможете, що це для вас означатиме?
Та це будуть наші перші змагання по баскетболу, які ми виграємо, то буде дуже круто.
Цього разу не вийшло. Коростенці здобули бронзу, срібло у школярів з Бердичева, золото поїхало в Житомир. Це щодо молодшої вікової категорії. Змагання ж серед старших склались для Коростеня якнайкраще. У фінальному поєдинку Коростень зустрівся із Житомиром та переміг.
Були такі моменти, коли вам здавалося, що все пропало?
На жаль, ні.
На жаль?
На щастя.
На щастя, ні.
Що вам допомогло перемогти?
Тренування, заслуги Олега Аласовича.
Вчителя вашого.
Так.
Були налаштовані до останнього, до перемоги. Ми це відпрацьовували, і хлопці показали свій впертий характер, техніку гри і все. Ну, ми побачили все на табло і побачили все під час гри.
Отже, за результатами змагань серед юнаків 9-11 класів третє місце посіли спортсмени з Баранівського ліцею номер 1, друге – спортсмени з Житомирського ліцею номер 3, перше – спортсмени з Коростенського ліцею номер 10.
Я думаю, що це дуже високий результат як для нашого навчального закладу і для міста. Ну, я дуже пишаюся своїми хлопцями.
На сьогоднішній день пліч-опліч – це головні змагання серед школярів України. І мова не лише про баскетбол, а ще й про волейбол, гандбол, футзал, регбі, 5, спортивне орієнтування та черлідинг. Щодо останнього, у Коростені є сильна команда. Це учениці ліцею номер 2, справжні черлідерки.
Це дівчата, які вболівають за різні спортивні команди, там футбол, баскетбол і всякий інший спорт.
Скільки ви цим уже займаєтесь?
2 роки. Ми їдемо на чемпіонат України до Києву і були вже на змаганнях пліч-опліч.
Які у вас фішечки у вашої команди? Найкрутіше, що ви вмієте робити?
Різні підтримки. Підтримки. Підтримки дуже класно робимо.
Піраміду ще не робите?
Робимо.
Робите?
Да.
Сьогодні покажете?
Да.
Пліч-опліч – це 10 місяців змагань на різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському. Це національний проєкт, який проходить за ініціативи президента України. У цих змаганнях є навіть свій гімн.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
Це був обласний етап змагань. Тепер переможці мають готуватись до наступних ігор, де захищатимуть честь Житомирщини. Що далі? Які у вас баскетбольні плани?
Україна.
Буковель.
На відпочинок чи на ігри?
Перше місце України з Буковель поїздка.
А, да?
Все. За перше місце йдемо.
Далі
Ми плануємо їхати в Київ.
Да. Ми переможемо всіх і завжди.
Да.
Я чула, фінальні ігри будуть в Буковелі.
О, прикольно. А ми не чули, ми надіємося.
Ми почули.
Ще будуть у нас брати інтерв'ю в Буковелі як переможниці. Запам'ятайте мої слова.
Де б не проходили фінальні ігри, бажаємо командам з Житомирської області виступити якнайкраще і чекаємо з кубками.